Всім привіт, друзі! На цікаве відео потрапив у Тіктоці, тому зараз запрошую всіх вас його переглянути.
Це як загальна сповідь православ'я. Крав, крав, брехав, брехав. Прощаються тобі гріхи. Скільки, батюшка, з мене? Ну, киньте щось там. Слава Богу. Кинув, все. На другий рік крав, крав, брехав, брехав, гуляв, гуляв. Прощаються тобі гріхи. То то супер. Головне перед смертю встигнути покликати батюшку. Головне встигнути. І тому, коли люди хворіють, вони зразу кличуть за батюшкою. Бігом, батюшка, до мене, щоб встиг сказати, прощаються тобі гріхи твої.
Отже, перша важлива річ, про яку нам треба знати, що покута має такі три складові. Дослухайте до кінця. Перша частина покути – це є відмолити ту молитву, яку священник дає за покуту після служби, для того, щоб її не забути. Вона має практичне значення. Друга частина покути е, звучить так. Відмолення, виконання своєї постанови поправитись. Тобто після кожної сповіді я не повинен йти для того, щоб тільки збутися своїх гріхів, але для того також йти до сповіді, щоб і ставати кращим, щоб, щоб більше цих гріхів не робити, а остерігатися злого і творити добро. І третя частина цієї покути звучить так: виправлення зла, примирення із ближнім або виконання чогось, що призначив сповідник. Тобто все зло, яке я зробив своєму ближньому, через крадіжку, через пониження його авторитету, я повинен надолужити, повинен його виправити. Якщо я вкрав когось машину, я повинен її віддати, а не просто посповідатися, я там вкрав і от я такий білий пухнастий. Так не може бути. Якщо я, наприклад, вкрав гроші чи інші речі, речі, в принципі, будь-що, я повинен віддати, тобто виправити те зло, яке заподіяв іншим людям, своїй родині, то також і собі, бо роблячи іншому, також роблю це Богові. Тому дякую за увагу. Завтра поговоримо про те, як батюшка йде швиденько сповідати перед смертю. Всім па-па, гарного дня, вечора і ранку.